З миром Божим хочу поділитися хлібчиком. Так це про те, що які, котрі народи будуть спасені при приходу Ісуса Христа, при, при кінці світу. Чи, чи це буде зустріч з Ісусом Христом? Ми повинні готувати своє серце до зустрічі з Христом через покаяння, ціле життя присвятити Ісусові Христові, Його волі. А воля Божа, Спасителя нашого, це так, це та спасати ближніх, людські душі. І в, в Старому Завіті був діалог Авраама з Богом напряму, бо і коли Бог хотів знищити Содом і Гомору, що так і сталося. І Авраам почав, можна так сказати, з Богом торгувати. Чи спасеш, чи не знищиш ти Содом і Гомору, якщо там буде сто праведників, не, не знищу. А, а чи спасеш, якщо, якщо не буде п'ятдесят праведників, і то Бог не знищить. І так Авраам торгувався до десяти, і, і навіть десятьох в Содомі і Гоморі не знайшлося, тільки праведний Лот, і, і, і Авраам більше не смів казати нижчої цифри, нагліти, щоб е, з Богом торгуватися, щоб менше як десять осіб. Не було навіть десять осіб. Так виходить, що якщо е, в народі не буде хоч в відсотковому еквіваленті, хоч десять відсотків з, на, з народу праведних, святих, то такі, та, такі народи підуть в погибель. А якщо, тому нам потрібно бути з Богом, каятися, приймати Ісуса Христа в серце, виконувати Його волю. А воля Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя, та, щоб спасати людські душі, проповідувати, впливати на цей світ, не бути споживачами інформації, а, а ставати творцями, творити і історію, а не бути жертвами історії. Амінь.